До слова запрошується письменник, краєзнавець-дослідник, поет, сценарист Микола Денисенко.
Доброго дня, учасники фестивалю, гості, запрошені. Я вас вітаю із цим днем. Зичу вам щастя, здоров'я, благополуччя і мирного неба. Ви знаєте, на сьогоднішній день стільки багато всього збіглося, що й не передати. Ну, перш за все, що сьогодні день Покрови Святої Діви Марії. Я згадую ті роки, коли я був таким малим ще, таким ось якось тільки що співали перед нами хлопчики і дівчатка. Ну, мабуть, ще років десяти мені не було. Деякі інші свята православні об'яснимі своєю назвою, своєю суттю. А от Покрова, того ніхто не знав, що це воно таке, тим паче в такому малому віці. І якось я спитав свою бабусю: бабусю, що ж це таке за Покрова? А вона стала і сказала, це у Святої Діви Марії є два покривала. Одне срібне, вона покриває нас усіх, жителів усієї землі, тоді, коли ми чогось не доробили. І є ще золоте покривало. Вона покриває нас тоді, коли ми зробили все-все у славу Господню і для себе. Ви подивіться, сьогоднішній день був покритий тим золотим покривалом. Тобто ми з вами зробили все належне, те, що подобає нам. І, мабуть, недаремно на сьогоднішній день і припав цей день святкування цього нашого фестивалю. І тим паче не другий, не третій, а вже вісімнадцятий рік поспіль. Сьогодні президент підписав указ. Один, мабуть, один єдиний розумний, толковий указ за всі, мабуть, роки незалежності про святкування сьогодні свята захисника вітчизни. Адже козаки, наше українське військо, а воно існувало тільки в цьому виді, бо то була Російська імперія, то був Радянський Союз. Даже у Роки незалежності, перші роки незалежності, та які там роки, всього-навсього на півроку було нам дана та незалежність у вісімнадцятому році, і то тоді українське військо святкувало під проводом гетьманства, тобто того самого козацтва. А козаки святкували цей день, і це був їхній найбільш величавий день. Тому, мабуть, недаремно наш фестиваль, який святкувався дев'ятого листопада, в День української мови і писемності, перенесено в цьому році на цей день, на День Святої Покрови. Дорогенькі мої, вже так завелося, що на фестиваль я приходжу не голіруч. Так само і у цьому році. Дякувати Богу, хвалити, шанувати Бога нашого, те, що Він дав мені неабиякі таланти до писемності, до творення віршів. Сьогодні ви чули дві пісні, які звучали тут на мої слова і на музику мого колеги, музиканта, композитора В'ячеслава Карасьова і ще одного мого колеги, який створив аранжування, Анатолія Гука. Ви подивилися фільм «Поле Делька» і недаремно. Через те, що п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року капітан радянських військ, льотчик-штурмовик загинув у нас на хуторі Шевченка біля Воловодівки. Був знятий фільм і разом з тим написана ось така книжечка про ось цю людину. Вона має назву «В небі над Вервольфом». Зараз іде переписка із російськими товаришами, з російськими колегами із Омського краю, звідти, звідки родом сам Петро Григорович Делько. Хоча він по національності є білорус, а сімдесят років його прах лежить у нашій землі, то вже сімдесят років він є українцем. І ця книга буде переписана і десь в найближчий час буде перевидана через те, що звідти надійшло дуже-дуже багато нових матеріалів. А тоді, коли ця книжка вже верстана була, від росіян не було ніяких звісток.
В цьому році виповнився ще один ювілей. У нашому парку є чудо дерево, яке називається Дерево любові. Йому в цьому році виповнилося рівно сто років. І з цієї нагоди написана ще ось така книжечка «Дерево любові». І ви знаєте, якби на те ласка Господня, то в нас би в Немирові були б дуже-дуже не знати, які видатні люди. Даже був би російський імператор Микола Другий та вся його імперська свита. Тільки що я згадав хутір Шевченка. Ви знаєте, цей хутір названий не просто так, не просто, щоб віддати дань нашому поетові, нашому кобзареві, нашому світилі. А він названий, цей хутір, через те, що на його теренах безпосередньо був Тарас Григорович Шевченко. Він ходив там своїми ногами. Він малював малюнок і зараз є у збірні, у Центральному музеї Тараса Григоровича Шевченка, який називається «На хуторі України». І якраз ось там подано ось цей хутір Шевченка, де загинув Петро Григорович Делько. Ви знаєте, мабуть, теж так само всі шляхи Господні незвідані, і ніхто не знає, як воно, чому воно, через те, що то є все мудрість Господня. І трошки більше, як місяця, у вересні, а саме двадцять шостого — двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року у нас на території Немирівського району, на території Браславщини побував Тарас Григорович Шевченко. І про ці відвідини написана ще одна книжечка, теж в цьому році. Це всі три книжки написані в один цей же чотирнадцятий рік. Знову ж так само ювілей. двісті років із дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ця книга написана якраз у рамках ось цього ювілею. Що ще знамените? Не тільки те, що він був на тому хуторі, який названий його ім'ям, а ще характерно те, що в той період у нас у Немирові, у Немирівській чоловічій гімназії працювало два його товариші. Іван Сошенко, який являється ініціатором викупу Тараса Григоровича із неволі, і Максим Чалий, який є найбільшим біографом Тараса Григоровича Шевченка. І от якраз двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року У центрі Немирова, тут, де в нас зараз знаходиться районна доска пошани, там був трактир. А супроводжував ще Тараса Григоровича Шевченка з Києва до Браслава ще один наш земляк Юліан Беліна Кенжинський. І от вони у чотирьох сиділи в ось тому трактирі двадцять шостого вересня. По старому стилі то було свято Івана Богослова. Вони сиділи і вітали Івана Максимовича Сошенка із днем його ангела. Дорогенькі мої, багато чого пройшло в цьому році, багато чого ще станеться. І ви знаєте, знову ж так само я повернувся на кілька хвилин ще до того фільму «Поле Делька». Ви чули, що тому героєві Петру Григоровичу Дельку не було навіть двадцяти чотирьох років. Ми не даремно цей фільм вибрали не тільки по тому, що книга написана, і не тільки по тому, що знятий він безпосередньо в цьому році. А все так само для того, щоб провести, ну, ось таку лінію, на жаль, плачевну і до болі гірку. На осінь, на двадцять восьме жовтня, ми повинні були святкувати сімдесят мирних років із визволення України. На жаль, ми не дожили до цього часу у мирі. І зараз те, що твориться у нас на Україні, на сході України, гинуть ті самі хлопці, ті самі юнаки, яким вісімнадцять, двадцять три, двадцять п'ять років. Що твориться на Україні? Чому вони гинуть? Невже ми не могли жити ось ці всі роки у величі і славі? Тому мені хочеться низько-низько схилити голови перед ними всіма, подякувати їм за ось те тепле, сонячне небо, яке є зараз над нами, подякувати їхнім батькам і побажати їм витримки, не знати во ім'я чого, во славу чого воно це все твориться. І вам усім я зичу ось цього мирного неба надовго-надовго, щоб ось те відлуння не докотилося до нас, щоб ми не зазнали тих страхіть, які знають люди Сходу. Я зичу вам щастя, здоров'я, Божого благословення і кожному із вас щасливої долі. Спасибі вам велике.